Величезний привіт! І я дякую всім, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні у мене будуть ось такі неймовірно смачні, дуже ніжні запечені тюфтельки із дуже смачним ароматним томатним соусом. Почну я з підготовки овочів для соусу. Я вже ось почистила цибулю. Цибуля у мене така досить невеличка, якщо побільше, можна взяти дві, якщо велика, можна і одну. І часник. Часника у мене 3 зубчика, середніх, можна сказати. Часнику на свій смак, хто любить більше – більше, хто менше – менше. І помідори. У мене помідори достатньо великі, тому я взяла дві. Якщо помідори поменших, можна 3, 4 і навіть 5, якщо вже такі надто маленькі. Цибулю і часник мені потрібно дрібно порізати. І помідори потрібно також подрібнити зручним способом. Можна прибрати шкірку і подрібнити їх на блендері, але я зазвичай використовую просто ось таку терку. Я натираю помідорки на терці, просто держачи за шкірочку. В кастрюльці, де я готуватиму соус, я вже розігріла декілька ложок оливкової олії. До речі, олія може бути будь-яка, навіть на вершковому маслі. При бажанні можна посмажити. Додала сюди порізані цибулю і чесник. І тепер на середньому вогні буду готувати хвилиночок 5-7 до такої м'якості овочів. Далі у кастрюльку я додаю помідори. Сюди ж додаю 1 столову ложку томатної пасти. До речі, у мене паста достатньо концентрована, насичена. Якщо менш така концентрована, можна додати 2 або навіть і 3 ложечки. І сюди ж я додаю ще 100 мг звичайної холодної води. Все перемішаю. Далі мені потрібно довести соус до кипіння. Після цього я зменшу вогонь на мінімум, накрию кастрюльку кришечкою і соус варитиму приблизно 25 хвилин на маленькому вогні. Поки готується соус, я паралельно буду готувати тюфтельки. Я вже підготувала собі фарш. У мене це свинина з курятиною, звичайно, фарш може бути будь-яким. Потрібен буде батон або білий хліб, як у моєму випадку. Один шматочок, я ось його прибрала з нього, точніше, шкірочку, і тепер заливаю водою. Можна, звичайно, молоком. Просто в мене сьогодні в наявності молока не виявилось, тому беру воду. Нічого абсолютно страшного у цього немає. Трошки примну.
Ну, на хвилиночку буквально залишу. Так, далі цибулю буду додавати. Я цього разу цибулю посмажила. У мене була от невеличка така цибулинка, я її просто з однією столовою ложкою олії посмажила до м'якості, додаю до фаршу. Ну, мені чомусь тефтельки запечені не смачніше саме з смаженою цибулею. Далі додаю тепер хліб, так його трішечки відіжму, якщо зайва вода є. Ну, ось в мене тут буквально зовсім трішки, тому особливо віджимати немає що. Далі додаю одне яйце. По спеціях додаю сіль, звичайно, і буду додавати перець, все, більш нічого додавати я не буду. Звичайно, можна додати все, що хочеться за своїм бажанням. І тепер фарш потрібно добре вимісити до однорідності, а потім добре відбити. Вже в мене готовий, я вже підготувала деко, застелила його фольгою і ще знадобиться тарілочка із водою. Змочую руки і вологими руками буду формувати тюфтельки. Невеличкі, приблизно з розміром як грецький горіх. Ще додатково ось так в руках її відбиваю, формуючи, і викладаю на деко. Далі наступну. Звичайно ж, при потребі руки змочувати можна, чи потрібно навіть це робити. Знову ось так відбиваю в руках, формуючи кругленьку тюфтельку, і викладаю на відстані одна від одної. Тефтелі я відправляю запікатися уже зарані розігріту до 200 градусів духовку, орієнтовно 15-20 хвилин, ну тут потрібно враховувати вже особливості духовки. Пройшло у мене 25 хвилин, як готується соус, тепер потрібно його за смаком заправити. Я додаю сіль та цукор, звичайно, що це на власний смак. І ще для аромату я додам сухий базилік, буквально 1/4 чайну ложечку. Всі спеції, абсолютно всі, можна взяти за своїм смаком. Замість базиліку можна додати італійських трав, можна прованських, ну, словом, все, що любите, все, чого хочеться. Перемішаю, накрию кришечкою і ще проварю хвилиночок 5-7. Готовий, і я вже дістала із духовки тюфтельки. І тепер буду опускати їх у соус. І ще під кришечкою на маленькому вогні хвилиночок 5, нехай ще все разом уже потушкується. Ось і все, мої неймовірно ніжні тюфтельки у томатному соусі вже готові і залишилось приготувати лише гарнір. Ну а я на сьогодні хочу подякувати всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати смачні, прості домашні страви. Всім, як завжди, миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.